Друзі, всім привіт! Сьогодні заїхала ось така машинка на встановлення котла Webasto. Сьогодні закінчили монтаж. Ось такий автомобіль FISKER, може, кому знайомий. Може, хтось перший раз з таким автомобілем зіткнувся. Е, Дивіться коротко по облаштуванню. Паливний бак встановили, е, насос прокачки палива. Ось сама Webasto, котел встановлений. Система е, е, прокачки антифризу. От. Врізається в штатну систему. Ось. Зараз коротко вам покажу, як ця система працює. Візьмемо ключики і вимкнемо Webasto. Так. Людині поставили дистанційку. Можна вмикати. Що, система запустилася. Починає продувку, прокачку антифризу. Чекаємо декілька хвилин. А може, не хвилин, може, секунди для цього знадобляться. Ось ще не показав, згадав. Фільтр ставимо на паливо, щоб ніякі частинки з солярою не потрапили в камеру горіння. Ось паливний насос почав працювати, можливо, чути. Зі звуком не знаю як, тому що ми в шумному місці. І зараз запуститься. Вон вихлопна система. Сфокусувати. Ось там стоїть глушник на цю систему, щоб система працювала не сильно гучно, так сказати. Зараз чекаємо. Процес горіння зараз почнеться. Ось вам автомобільчик покажу. Ну, опалення не, не вімкнене. Зараз вімкнемо опалення.